Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. Пропагандисти в істериці: під час візиту ВІТКОФА пролунав вибух. Був вбитий генерал Москалик. За наявною інформацією, саме він у ніч з двадцять третього на двадцять четверте квітня перебував на бойовому чергуванні в Ге Ше Ем О. Планував і безпосередньо керував повітряним ударом по Києву та іншим мирним українським містам. Пропагандисти заревіли в істериці. Рупор Кремля Сладков написав: «Ну что, по-моему, это самая серьезная диверсионная атака нашей страны со стороны Запада. Возможно, Англия плюс Украина за первую четверть двадцать первого века или даже за всю новейшую историю России. Если кто не в курсе, ГАУ – это стержень Генштаба, ГАУ – это все стратегическое планирование не только СВО, но и всей военной деятельности Великой России. Вот такой удар нам нанесли. Думаю, это не просто дергание Москвы за ус, это не просто гигантская провокация всей русской военной машины к большим персональным ответам. Это вызов, на который нельзя не ответить громко и равновесно. Партизаны рассказали о том, как именно был взорван в Москве генерал-лейтенант Ярослав Москалик, и о герое, который ликвидировал целого замначальника главного оперативного управления Генштаба вэ эс эр эф, то есть одного из главных военачальников России. Подвиг совершил уроженец Украины Игнат Кузин, который переехал в Россию из Сумской области Украины в две тысячи пятнадцатом году. Кузин в январе две тысячи двадцать пятого купил машину, а в марте арендовал квартиру в том самом подъезде того самого дома, но по два по проспекту Нестерова в Балашихе, где жил и Москалик. шестнадцатого апреля Кузин припарковал свой Volkswagen Golf близ подъезда. В машине осталась видеокамера, подключенная к телефону, и мощное самодельное взрывное устройство. девятнадцатого апреля Кузин вылетел в Турцию. Его дальнейшее место пребывания российским медиа неизвестно. В десять сорок двадцать пятого апреля Москалик вышел из подъезда и прогремел мощный взрыв. Высокопоставленный российский военный преступник был уничтожен на месте, люди не пострадали. Выдающийся подвиг украинских патриотов. Зазначимо, головне оперативне управління ГУ є ключовим органом Генштабу Р Ф, яке відповідає за стратегічне планування, координацію бойових операцій та оперативне управління військами. У дві тисячі шістнадцятому році Москалик представляв Росію на переговорах у нормандському форматі, зокрема на технічному рівні. Це свідчить про його роль у координації дій російських військ на сході України, тоді ще гібридного характеру. Нормандський формат – дипломатичний формат переговорів між Україною, Росією, Німеччиною та Францією, який був основним майданчиком для врегулювання війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Участь Москалика в офіційних зустрічах на міжнародному рівні підтверджує, що він був не лише кабінетним генералом, а й брав участь у військово-дипломатичних процесах, тому ліквідація Москалика може стати серйозною втратою для російської армії. Генерал-майор Ярослав Москалик мав одну з важливих посад у російській військовій ієрархії. Він безпосередньо впливав на планування війни Р Ф проти України. Також відомо, що у дві тисячі вісімнадцятому році генерал контролював постачання фосфатної руди російською компанією «Стройтрансгаз» із Сирії. Про це йдеться на сайті, що документує діяльність П В К «Вагнер». З дві тисячі п'ятнадцятого року Москалик брав участь у різних міжнародних конференціях, зокрема у дві тисячі двадцять першому році генерал виступав на Московській конференції міжнародної безпеки, де говорив про Сирію. У тому ж році Москалик отримав звання генерал-лейтенанта. Москалик – другий високопоставлений російський військовий, убитий у тилу у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Був убитий начальник військ ер ха бе зе генерал-лейтенант Ігор Кирилов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.